А чому? Ну як вони це, які підґрунтя на тому, що вони кажуть?
Та як що кажуть, навіть якщо він чесно розказував, то я так буду говорити, як він розказував.
Розкажіть так, як він розповідав.
То тиждень приїхав, він тиждень там лежав, тільки обезболювали, нічого його не лічили. От на маєте, Господи, ні поваги, ні нічого. Йому назад нога почала текти, а тут його головний лікар Верба, то відправив його зовсім цілим. То як що так не можна дивитися? Нема поваги. То, що тут є, так, нас тут поважають, на одного хворого не раз прийде по 5, по 6 лікарів провіряють. Той то щось підкаже, той то і дивляться. Тут такого нема, щоб ти не вважають тебе, що ти ніхто.
А це його в Львівський госпіталь відправили, так?
Ну так, його, бо заради протези, щоб там йому буде протез.
А які в нього поранення?
Ну, обрізав ногу.
А, обрізали ногу, так.
Так. Він молодий, 29 років.
А як його звати?
Тарас.
Тарас. Зрозуміло.